Ви як? Если в ефірі. Так. Так. Коротко, ну там і вибачайте, тема буде про те, як знайти житло в Фінляндії. Розкажу на своєму прикладі, робив і пишуть, щоб на сезон знайти житло в Фінляндії. Як краще порадьте, як краще зробити. От в залежності від того регіону, де ви знаходитесь. Ну, для начала треба знайти ринок збита ягоди, тої чи іншої. Як я робив раніше? Я приїжджав в якийсь городок на ринок, ну, базарні дні там і так далі. Приходив на ринок і трошки, звісно, у мене англійський, так сказати, поганкуватий. Ну і я питав там, де ягоди продають, і ходив, питав, хто може купити і так далі, по якій ціні. І так знаходив. Є деякі фірми, які стоять прямо на ринку, приймають. Бува оголошення висять там, показують. Ну, в общем, треба знайти спочатку ринок збита ягоди. Знайшли ви ринок збита ягоди і потім бувають в Фейсбуці оголошення, бувають при дорозі кемпінги знаходяться. Заїхати до, ну, якогось фермера, де там маліна вирощують люди, в них попитати, чи він житло не дасть. Бо він зачасту дає житло тільки для своїх робочих. І так само здача ягоди. Той фермер знає, куди її спихнуть. Буває такі фермера, що можуть брати дешевше, чим вона коштує на ринку. Ну, то есть разні люди є і разні. Ну, я к тому, що хто ищет, тот всегда найдет, я всегда держусь такой пословицы. І треба розподілити свій час, то есть заранее це все діло організувати до сезону. Допустим, сезон починається десь, якщо це морошка, ближче к півдню, то це перша половина липня, перша половина другого місяця літа, так сказати. Ну, то есть у червні вам уже треба щось знайти. Житло.
Хазяйство, фермерське господарство і так далі. Ну і паралельно вже збит ягоди. Сейчас 21 век на дворі. Інтернет. То есть все можна заздалегідь знайти в інтернеті, вибрати час, посидіти, потратитися на пошуки і, ну, щоб з бухти-барахти, так як я, не шукати. Як я вже, допустим, приїхав, перший, ну, тут сюди я вже їжджу з 2008 року, це вже який 16 рік, по-моєму, виходить. То тоді ще не було ні. Та й ми без зв'язі, особо ні телефонів, ні інтернетів. То все шукали так на помацки. А зараз вже нові технології, нові це, все в інтернеті можна заздалегідь знайти. Ну і якщо вже склалась така ситуація, що знаходишся тут, ну, все рівно в кіоску можна купити карточку, купити інтернет і в пошуках сидіть собі в інтернеті, шукати житло, групи всілякі і так далі. Ну, то есть якось так. Слово паразит, як в мене звучить зачасту в кінці відео.